Вітання всім. Е, так, це призив гоблінів. Є в мене сімнадцять спроб. Я щось взагалі забув за гоблінів. Да, тут дивлюся, спроб більше, ніж достатньо. Але я, <clears throat> напевно, ще декілька слів хочу сказати з приводу завітного призиву. Напевно, обурив мене не вчорашній завіт, а сьогодні, а сьогоднішній. З приводу вчорашнього завіту, там, де були сови, я, в мене, в принципі, в голові було якесь пояснення, чому вони так зробили. Я собі подумав, що, типу, як в нас три вежі є, сови, ніндзі і маги, то тих двох не було. Зараз в основному маги йдуть, і поки вони там зараз всі костюми повиготовляють, там ще й сім'я килимів, зараз вона актуальна, то ще є на це все спрос. То я подумав, що в першому завітному можуть бути сови, а в іншому завітному можуть, до прикладу, запхнути туди ніндзя. Але в мене єдине було питання, думаю, це ж нелогічно, тому що якщо вони подивляться по грошам, який дохід, то буде зрозуміло, що на сови багато ніхто сильно не будуть витрачатися. І ось це питання було без відповіді. А сьогоднішній завіт все поставив на свої місця. Тобто вони наскільки обнагліли, що вони просто підсовують під міміка те, що їм незручне. Тобто, якщо хочете ловити, піймати міміка, ідіть, сови, не здивуюся, якщо якась буде ще клітка з трійками. Ідіть, крутіть, витрачайтесь, щоб спіймати міміка. А ось коли мімік пройшов, тепер знову ідіть, купуйте і ловіть собі тих героїв уже хороших, такі, як ви і були на завіті. Я, може, хочу пояснити, я не проти донату, і я розумію, до цього моменту в мене було пояснення на все зі сторони розробників цієї гри. Вони роблять гру, вони хочуть на цьому заробити, вони якось міскують, вони якось намагалися балансувати, тому тут в мене ні питань ні до гравців, які донатять, ні до бездонатних. Бездонатні гравці переглядають якусь рекламу, підтримують онлайн. Донатні гравці, в принципі, тримають цю гру на плаву, тому що за рахунок них ця гра тільки і існує. Але просто сьогоднішній оцей призив, він це просто, вибачте мене, це просто кожному плюнули в обличчя. Вони просто загнали в нас якесь тіло з цими міміками. І тепер будуть кожного міміка, я впевнений, давати те, що їм просто не, до... не давало нормальних прибутків. Вони просто будуть за рахунок цих міміків просто підсовувати нам те, що не дуже то хочеться і крутити.
Надіюсь я, що там спільнота пояснить їм, що так робити не, не варто. Але для себе я вирішив точно. Ідуть ці міміки далеко. Один є і досить. Я буду призивати тоді, коли мені хочеться, і я не хочу просто грати за їхніми правилами, як то кажуть. Да, я не донатний, тобто <laughs> їм без різниці, коли я скручу е, свої призиви, що під міміком, що без міміка. Але це просто це не те, що не гарно. Це просто вони трішки перегнули. Якщо б сьогоднішнього завіту не було, то для мене, в моєму уявленні, все було б нормально. Типу, я б очікував би наступний завіт з умовними ніндзями, і було б хоча б якесь пояснення. А так просто це, типу, хочете міміка, йдіть, витрачайте гроші, а ми завтра вам за нові гроші дамо вже нормальних героїв. Тому якось так. Добре, ходімо на гоблінів. Скрутимо своїх сімнадцять спроб. Так, ну тут що? Хочу любого гарнізона, якщо випаде, любий. Просто щоб ходити на Фергуса. Е, якщо випаде якийсь з гоблінів, качати не буду. Ну, типу, якось, <laughs> якось такі плани. сімнадцять спроб, ніби здавалося б і немало, але це, це гарнізон тут, вони випадають нечасто. Тож ходімо, не будемо ми чекати ще якихось міміків. Я, можливо, і тримав цих гоблінів, тому що вони на міміків не попадалися, тому я за них і забув. А зараз просто скручу, та й все на цьому. В першу чергу мені тут потрібні гарнізони, а не мімік, навіть якщо б він був. Тому сильно багато не втрачу. Так, колень четвірочка. Давайте четвірочок ще дві-три. І потім гарнізон. Четвірочка, чао. Вільям все зіпсував. До речі, герой місяця. Це вже сьомий місяць пішов. Коли я його не бачу. Так, сьома спроба. Ганджу. Знову Вільям. Ну, хоча б івентовий, нестандартний. Незрозуміло, якось були четвірочки. Щось ніби і сподівання якісь були, а тепер по одній трійки йдуть. Буц. Ну як же ж без тебе? Так, сім спроб, десять вже скрутили.
Завжди починається такий <laughs> Уільям знову. Ти вже трішки цей. Давай, переставай. Як завжди, спочатку такий настрій бадьорий, сімнадцять спроб, зараз того качать буду, того не буду. <laughs> А ти потім сидиш і кажеш: Вільям, навіщо ти прийшов? Ганджу знову також був. Ну дайте вже хоч когось. Казали мені, що я на попередніх відео так казав, і мені хоч хтось та й випадав, <laughs> боже. Я ванга чи що? Чи це дійсно так працює? Мені Зевс під, в коментарях писав, каже, ти помітив, як ти тільки кажеш, дайте мені хоч щось, то тобі одразу його й дають. Каділен. <laughs> Чудово, на обмін, на обмін піде. Це краще, ніж трійка. Так що не потрібно сильно засмучуватись. Не буде гарнізону, просто не буду ходити на ферусів. Буду ходити клянчити по альянсу, щоб хтось їх забрав, та і все. Так, ну і остання спроба. Да, можна було і не варто було продовжувати крутити, але ні на що це не впливає. Герої місяця знову я не бачу. Хоча скрутив я вже скільки. Ну, достатньо. Призивів шістдесят в цьому. Та яке більше. Призивів з дев'яноста я вже в цьому місяці скрутив. А героя місяця немає. Ну, немає та й немає. Є Каділен зато. Вчора Каган, сьогодні Каділен. І нормально граємо. <laughs> Ну що ж, тоді будемо завершувати. Нікому не бажаю я таких призивів, як у себе, тому що побачити Каділен бездонатному гравцю — це неприємно з однієї сторони. З іншої сторони, вона все одно буде корисною на тому самому обміні. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі!